У нас ну крендець зараз. Почув, що вчора було світло. Знову світло. І це ладно, я погнав, бо
Що, дебіл?
Знаєш, на що воно смакує?
Не знаю. А знаєш, на що смакує оце? Бо я не можу поняти. Це уточка?
Це індюк.
Сам ти індюк.
Це в натурі індюк.
Який це індюк? В якому місці він є?
Це індюк, ти. Та індюк це, ну подивись, ти не шариш.
В якому місці він індюк?
Вона не шарить, це індюк. У нас велика перерва і ми хаваємо.
Я ніколи не бачила.
В мене Ти хаваєш індюків, а я хаваю круасан з какашками, так що <laughs> зашибись, все хорошо.
Індюків Михайла. Приятного аппетита.
Дякую. Да.
Я дуже хочу, щоб мені Сережа позвонив.
Да. Ми ждемо, коли позвонить Сережа, бо.
Я буду тролити його до кінця свого життя. Сережка, це для тебе.
Да. Да, Сережа.
Пробач його. Він тобі друг, але я його заставила мовчати про мій тролінг.
Про це. Скільки народу. Ладно.
А ти слонік?
Да, а оце вже слоник, бачите, вона навіть вже навчилася розрізняти тварин. Неплохо, дивіться. Ми бачимо прогрес. Ау! Не можна кидатися в Толіка слоніком.
Тому що я не поділяю.
Хорошо, короче, ми зараз зробимо надзвичайну аферу. Ми позвонимо Сережі, то есть Сережа позвонить Тані. Никай. Зараз він буде дзвонити Тані. Сорі, трамла.
Привіт, а чого ти не дзвониш?
А ти чи не дзвониш? Прийшла, появилась, не дзвониш, а?
А ти ще не прийшов, я ж не...
Чом ти не прийшов?
Можеш мені подзвонити, бо я свій телефон десь забула? Я не знаю, де він. Ходи десь сумці. Здрасте. Привіт. Толік снимає, привіт. Як тебе справи? А в мене погано. А в тебе все погано? Очень хорошо.
Віталь! Занеси, пожалуйста, мою чашу.
Вилічили.
Молодого. Він не в темі, походу, що це за пісня. Baby, baby, oh! О боже, ти захватила мир.
Ні, вони вилічились.
Вони вилічились. О, нет!
Вилічились, прикинь.
О, нет! Скількох ти вбила?
Я всіх вбила. Ну, я не всіх вбила.
426, 201 і 6, ще там якісь 720.
У мене, коротше, всі заболіли, а потім, коротше, видумали лікарство.
Жизнь, боль, все. О боже! Хай. Це Маша. А. Маша, як дела?
Ситуація вимушує переходити на фотоапарат, бо фотік дав Миколі, вони там з КВНщиками що там мають порішати. Я валю на Катран, бо Гудимі, Аліні. До речі, Аліні треба купити роутер, там всякої фігні. Так що, погнав я на Катран. А, блін, трамвай. Я вже приїхав тут на пошта номер 10, ви вже знаєте ще раз. Десь тут має бути Катран. Де той Катран? Де той Катран? Там? Дякую. Мені жіночка підсказала, де Катран, я біжу на Катран. От такими катакомбами треба. Я вертаюся вже з Катрана, то есть тут і треба йти, тут такі катакомби, коротше. І коридорчики, там виход. Топ-топ-топ. Ейць. Виход. Ава. Тільки нічого не падай. Оп. Так. Кучу всякої біліберди накупляв, блін, а ще Сергійко дзвонив, щоб я йому, блін, тонер купив, блін. Що зразу не сказати? Як дівки якісь. Так, ладно, вертаюся в ВТК, бо періком завожу. Сьогодні ще треба зганяти, в дешевше треба зганяти, і ще там якийсь треба. Радіосвіт треба зганяти, так що сьогодні день покупок, коротше. Все, погнав в ВТК.
І так, що ти робиш?
Шукаю не пий воду в діалогах.
Не пий вода. Чого не фокусує?
Бо не надо тут фокусувати.
Серега, як діла? Що ти робиш?
На війну збираю.
Вже визвали? Батарея сіла.
Не встигну, там свалка телеків, коротше. Там свалка телеків, я вже декуди сходив, куди мені там треба було, і зараз я валю в дешевше, бо Дімчик попросив мене флешечку йому купити на 32 10 класу, і типу дешевше в мене там ці знайомі всі понти, і він вирішив, що так буде зручніше, щоб я зганяв туди, купив флешку йому. Так що я валю дешевше за флешку, а потім ще в радіосвіт треба, бо на вихідні в мене в планах замутити одну там штуку, типу перемикання швидкості кулера в залежності від нагрівання, типу три скорості, і да, як в ноуті, тільки в системнику. Так що треба буде ще деталі докупити. Так що погнав я спочатку дешевше, а потім вже туди.
Я сижу собі там конвертики для того, щоб збирати, клепаю з бумажечок.
Капець.
І мені просто сидіти і клепати нудно.
Та вообще.
Нудно. То я взяв собі, зробив на руку, клепаю.
Неплохо. А ми, коротше, вже кінчилась німецька. Я піпець, я хочу спати, я вже на німецькій навіть заснув раз за два, наверное. Може, чуть більше. От. Я топаю додому. Я був в радіосвіті і, блін, я там забувся 80 з чимось гривень. Причому я так і не получив, блін, от теплоприймальний елемент. І Що?
Чуть не
Кого там? Вані? Та в натурі.
по отношению к Вінниці.
Та в натурі, а тут ніфіга майже не видно. Та в натурі, коротше. Ну да ладно, це така структура скелета, що поделать.
Не,
Так що, да, так що, шановні, все, на сьогодні хватить, я зараз валю додому і сразу буду спати.
а, я понимаю.
Бо таких людей, як ми, людяність не найде.
Мені здається, Анатолій знов бреше і спати їй ніфіга не буде.
Ні, ну да, є така можливість, но можливість, є така.
Можливість. Вірогідність овер дофіга.
Да, овер дофіга в натурі. Ну, подивимося, може я. Коротше, будь-що буде. Но на сьогодні.
Сон для слабаков.
Да. Но на сьогодні хватить, так що підписуйтесь, лайкайте, репостіть, коментіть. З вами був Толік, якого ви вже дивитеся 60 з чимось цих штук випусків, і, блін, все.
А я.
І Константин, який, походу, перший раз у нас тут.
О.
А тут ще є Лена, є ще Кристина. А ще.
Помашите ручкой в камеру.
Стопе, Лена ушла! Тут Аня!
Опа.
<laughs> В натурі!
Нежданчик.
В натурі це Аня. Короче, мій мозок вже настільки, короче.
Я була Наташа.
<laughs> Та ні, в мене вже просто мозок настільки відказує, що я вже не в цей, не. Я вообще вже ні.
У Толика работает автопилот, в общем.
Вот, все. Так що я на автопілоті валю додому.